Вітаю усіх! Сьогодні в мене печиво на йогурті бантики. Для цього я взяла 125 мл йогурта, у мене домашній свій роблений йогурт, 50 мл рафінованої олії, одне яйце, 80 г цукру, 1 ложка ванільного цукру, чайна ложка, 1 чайна ложка розпушувача і 300 г борошна. В миску вилила йогурт, до нього додала яйце, всі продукти кімнатної температури, для того, щоб добре змішалися. Тоді всипала цукру і ванільного цукру. І слід добре перемішати так, щоб цукор розійшовся, розчинився. Тоді влила олію і ще добре перемішувала ці продукти. Потім додала половину від всієї кількості борошна і почала замішувати тісто вінчиком. Ще додала розпушувача і ось так вінчиком почала місити. Тоді решту борошна додавала частинами і вже підмішувала лопаткою.
Ну, борошно може піти 300 грамів плюс-мінус, залежно у кого яке борошно. От, і тісто має вийти м'яке, досить м'яке, але таке, що не липне до рук. Ось воно до рук не липне, але м'яке. Тоді поверхню злегка підсипала борошном і почала розтачувати тісто. Розтачувала я його завтовшки десь 3 мм. Потім вирізала кружечки. У мене форма діаметром 8 см. Решту тіста для другого разу буде розтачати і вирізати кружечки. І виробляла бантики. Ось таким чином надрізала з однієї сторони один надріз і з протилежної два надрізи, так що перший надріз був ніби посередині цих двох. А бокові частини ділю на три рівних частини, тобто два прорізи роблю. Тут я вже детальніше покажу, як це робити.
Так, зроблені бантики ставлю в розігріту до 180 градусів духовку на 10-15 хвилин. Ось вони у мене вже спечені, підрум'янені. І тепер я їх зверху присиплю цукровою пудрою. Із цієї кількості тіста в мене вийшло 29 бантиків. Виходять вони смачні, крихкі, дуже добрі до чаю та й з молоком будуть якраз саме в пору. Отже, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!